У тривожному тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році видатний діяч української культури і релігії Іван Огієнко писав: «Тепер, коли ми творимо самі своє вільне життя, якраз дочасно кинути оком на той довгий шлях, що ми його перейшли. Чи народ наш окремий народ, чи він же має культуру свою оригінальну, своєрідну? Чи в минулому єсть у його своя історія, своє життя?» Відповідаючи на це ствердно, Огієнко висував як вагомий аргумент: український народ створив своє оригінальне право. І посилався не тільки на руську правду, збір законів Київської Русі, але й на Литовський статут. Всі закони, що діють в світі людей, від закону Божого і до якоїсь дріб'язкової ухвали, мають за мету одне – щоб був лад поміж людиною і людиною, між людиною і громадою, людиною та державою. На зразок того ладу, що поєднує у високу мелодію окремі звуки і співзвуччя. Вже древні намагалися вирішити цю непросту проблему, досягти високої суголосності. Класикою тут було римське право, опора могутньої супердержави, право, яке узгоджувало інтереси і патриціїв, і плебеїв, і цисаря. Не випадково саме римські кодекси брали за взірець європейські законотворці на зламі п'ятнадцятого та шістнадцятого століть. Страшний ворог, феодальна подрібленість, примушував їх шукати шляхи до централізації влади на рівні станової монархії.
От і Карл четвертий, король Чехії, спробував ввести правовий кодекс, обмежити свавілля феодалів. Та магнати-депутати стали горою за свої привілеї. Провалили справу простою більшістю голосів. Іншими шляхами пішла правова реформа у Великім князівстві Литовському, Руському та Жемайтійському. Князі Олександр та наступник його Сигізмунд підготували і утвердили едикт про новий письмовий кодекс законів. Це виводило Литовсько-Руську державу на рівень, який багато в чому випереджав передові європейські країни. Успіх той мав певні передумови. У Великім князівстві майже у всьому переважав давньоруський елемент. Вісім десятих його населення були праукраїнці, які ще давно разом з християнством засвоїли передову освіту, книгописання і, головне, високі моральні засади. Державною була наша мова. За руською правдою судили в судах та управах. Ось на такому високому культурному фундаменті і було зведено нову юридичну систему Литовський статут. Першу редакцію його Сейм затвердив у тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році. Чому цей писаний давньоруською мовою закон сприймався як нове слово у східноєвропейській юриспруденції? Та тому, що давав рівні права для всіх, хто володів землею, від найзаможніших до найдрібніших, що діяв він на всіх литовсько-руських усюдах, отже, сприяв зміцненню загального ладу, порядку в державному житті. І ще одна риса відбилась у статуті, про яку з гордістю згадував Іван Огієнко.
Українська культура завжди одзначалась великою справжньою демократичністю. Українці завжди були сіячами ліберальних думок. Це визначило більш високий рівень прав особистості в литовсько-руській державі. Ніхто відтепер не міг безкарно творити гвалти чи наїзди на маєтки дрібного шляхтича, відбирати власність без суда і слідства. Кожен громадянин держави міг розраховувати за статутом на монопольне право володіти землею, на отримання спадку, керівних посад. І навіть на таку заманливу річ, як закордонні відрядження, до всяких земель чужих для набиття лепшого щастя. Певна річ, за щастя треба платити, тож держава подбала і про обов'язки своїх громадян. Серед них найперший, найсвятіший – захищати її кордони. З кожного маєтка власник повинен був віддавати певну кількість людей, коней, всього необхідного війську. Статут анулював будь-які виключення з цього правила, навіть для духовенства. Отака створювалась гармонія. Чим більше землевласників, тим міцніша держава.
Кожен, хто володів хоча б клаптиком землі, знає, як важливо мати впевненість, що ця власність не буде втрачена родиною слідом за втратою господаря. Цій потребі відповідав закріплений статутом інститут опікунства. В містах, де діяло магдебурзьке право, суттєво полегшилось життя міщан, ремісників, що об'єднувались у впливові цехові братства. За статутом цих городян перестали примушувати до робіт на землі. Що ж до основної маси населення, селянської, то статут відверто тримав сторону землевласників. Навіть вільних людей він суворо карав, якщо хтось полишав землю без дозволу господарів. Інститут рабства закріплювався юридично. Діти холопів – холопи. І полонені під час війни. І навіть вільні люди, одружившись з невільними, ставали холопами. Такий цікавий випадок. Сищик Юшко закатував на допитах кількох заарештованих. По суду, який встановив факт катувань, він заслуговував на смертну кару. Та статут дозволив змінити страту на довічне рабство. А от покарання неволею за борги статут навпаки відмінив як надмірне. Відносно злісних боржників землевласнику пропонувався простий і розумний засіб. Не платить – хай відробить.
Ще один витяг з кримінальної хроніки шістнадцятого століття. Невільник на ймення Гарячка викрав дюжину свинни. Суд довів факт наїзду на маєток пана Хребтовича нічним звичаєм. Гарячку присудили пугами бити. А відшкодувати збитки довелось володарці невільника пані Олехновій. Настільки була позбавлена будь-яких прав челядь невільна, що навіть провину її доводилось перекладати на господарів. Але проглядалась і інша тенденція. Статут заохочував осаджування холопів на землях господарів із наданням певної долі самостійності, щоб самі себе годували, ще панові давали. На той час вже ставала очевидною непродуктивність праці невільної челяді в порівнянні з селянами-орендарями. Тож у третій редакції статуту з тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року ми не знайдемо і згадки про невільників, про інститут рабства. На українських землях набирав силу кріпацький лад. Погодимось з Іваном Огієнком. Ця пам'ятка литовської та руської правової творчості є визначним явищем для українського національно-культурного відродження, що розпочалось саме з шістнадцятого століття. У тисяча шістсот чотирнадцятому році статут буде перекладено на польську мову, а ще через двісті років на російську. І тільки в тисяча вісімсот сороковому році за указом Миколи Першого буде скасовано дію цього унікального юридичного документу.